Розмножила голубої ялиночки. От, бачите, так в стаканчику воно вже пускає молоденькі листочки і має вже маленькі корінчики. Ось воно, паперові стаканчики, трохи воно непрактичне, бо розмокає, а поливати весь час треба, тому що воно хоче вологи. То вже молоденькі, молоденькі гілочки будуть, бачиш?
А як розмножити?
О, зараз я покажу, що, як я починаю. Не тут. Не тут. О, а тут маю ялівець так само, то горизонтальний. Дивись, який слимачисько, і я тут їх нищу, а він все одно десь звідки взявся. Таке б я каменем приложила, щоб воно не спливало в відрі, бачиш? Всього потрошки позамочувала, бо ще маю дещо садити. То взяла гілочки е, того м, кліматісу.
Жасмену. А, клематіса.
Кліматісу, так, то кліматіс. То горизонтальний, е, той підготовила живці. То е,
Самшит.
самшит. Самшит, а то гілочки голубої ялини.
І наскільки ви то замочуєте?
На добу, на добу замочу, потім ще трохи помочу кілька годин солодку воду з медом, трошечки мед, меду на пів чайної ложечки на літр води і помочу кілька годин чотири-п'ять в тому, а потім просто в землю запихаю і...
І через скільки десь появиться корінь?
Ой, дуже довго треба чекати, залежить, як ходити коло того. Довго, довго чекати, так, треба мати терпіння до того всього. Довго ялинка, ялівець так само дуже довго треба чекати.
Ну, довше, чим тує і самшит.
То я трошки скорше, самшит скорше пускає корінчики. А, а то решту, та все треба пильнувати. Все отако, бачите, приклала камінчиками і воно в воді буде добу стояти. А потім буду в солодку воду макати на кілька годин і буду робити шкілку собі.
Вас повсюди.
Всього потрошки. Та, всього потрошки. В парнику вже трохи геть забираю то з парника, що має корінчики вже розмножилися. Ще десь виноград буду е, думати, де, де то, то чи, чи в пляшечки з землею, чи так десь волога погода, може так десь посаджу в тіньочку, хай росте, бо він вже має б'ється, вже починає витися. І буду робити місце, щоб шкілку в парничку робити. Трохи помідори перець, а трохи того буду садити. Всього потрошки. Будьте здоровенькі.